Так, доброго вечора, ми з України. В общем, заставку, сподіваюсь, прилепилась, побачили. Поговоримо про захист від самопроизвольного вибуха, ну, вибухових мереж, електромереж. В общем, вводна буде така. Маємо якусь штучну споруду, ну, як правило, це якийсь мост. Ну, мост, відповідно, бандура здорова. Ну, як правило, блядь. І для того, щоб його замінувати, треба больно до хуя часу та зусиль. Треба порозташовувати купу зарядів на усіх узлах того моста. Якщо, допустим, планується його знищити добре, так, щоб противник його не відновив за тиждень, то треба валити опори, треба, ну, в общем, повністю його зруйнувати. Це купа зарядів, відповідно, це велика довжина електровзривної мережі, тобто ж купа проводів, і всі ці провода, ну, от там, допустим, от отсюда ми очікуємо противника. Вивести цю всю магістральну мережу проводів до підривної станції, де у нас стоїть підривна машинка і чергує персонал тої підривної станції. Це досить довго робиться. Ну і відповідно далі, які можливі бути ситуації. Зробили, замінували ми цей мост. Якщо противник ще щось далеко, то через цей мост у нас наші ж війська йде там десь пиздить того противника, йде через цей міст постачання, евакуація, там поранених, ну, в общем, логістика вся йде. Тому це вибухова мережа повинна знаходитися там в другій ступені готовності, тобто ж все зроблено, все розставлено, але детонатори не впихнуті в заряди. В заряди. Ну, вони там на пів метра від заряда повинні бути десь закріплені. Відповідно, на станції магістральні провода не підключені до підривної машинки, заізольовані там. В общем. Якщо все погано і наші війська таки відходять, то вибухову цю мережу переводять в першу ступінь. Детонатори впихуються в заряди, підривна машинка, ну, ще не підключається, але благо її підключити, дві хвилини стоїть поруч, а то може і підключатися. Розрахунок на що? Що пропустити по тому мосту остатки наших частин, які відходять, і потім сходу його і підірвати. Якась затримка в цьому ділі, вона небезпечна, тому що можуть якісь передові заскочити передові групи противника або спецпризначення війська, які можуть бути викинуті перед своїми або пролізти, іменно з метою перешкодити руйнуванню цього моста. Тому воно все в готовності, і тільки останні наші частини прийшли по це діло, зразу підрив моста. Ну, то, що відбувалось, там картина була яка, що перевели в першу цю ступінь, але наші війська дали пізди кацапам, відкинули їх нахрен. Але ніхто не почесався перевести цей замінований мост в другу ступінь, повитягувати детонатор і, і усе. А далі відбувається що? І може відбуватись навіть, коли воно в першій ступені готовності, і це оправдане. Десь зовсім поруч з тим мостом вже йдуть бої. Що воно все те саме, і тут пішов дощ капітальний, влупила гроза, в'їбала молнія, і весь цей мост вибухне сам собою, як ото й відбулося. Тобі ж ніхто ще не хотів його підривати, але від грозових явищ, гроза, молнія, розряди електричні, атмосферні, воно все взірвалося. Якщо ото просто забули перевести в другу ступень, хоч я б за це розстрілював би, то просто немає моста, це великі збитки, не знаю, коли його відновити вийде, мост досить складна і дорога споруда. Ну якщо це от в зоні бойових дій і вони йдуть, то у нас на тому березі остались наші частини, які відрізані від постачання, від евакуації і... Ну, розумієте, в общем, судьба їх, якщо вони там не втримались, то тільки вплав через річку тікати, ну, відступати. Що, що завжди з великими втратами буде происходити. В общем, що треба робити, щоб оця мережа, ну, мінімізувати, скажімо так, сто відсотків гарантії може дати тільки Господь Бог, но, скажімо так, знизити це все діло від впливу атмосферних явищ цілком реально. Що для цього робиться? Для початку, чого, що саме відбувається, коли от херачать блискавки, все гримить і поливає, поливає. Чого вибухають? Ну, вибухають, тому що повибухали детонатори. Чого вибухають детонатори при грозі? Вони вибухають дві причини на це. Це із-за короткочасних імпульсних струмів, які виникають при ударі блискавки. І, ну, згідно там, яйцеголові порахували, якісь там норми є на це діло, по яким потім розраховується усе грозозахист, розраховується, вони достигають від п'ятисот до чотирьох тисяч вольт. Ну, якби детонатору за глаза, розумієте, цього вистачить. Друга причина, чому детонатор може вибухнути, виникають іскри, ну, електростатичні, між мостиком накалювання того детонатора і металевою гільзою, ну, в якій знаходиться вибухівка у нас. Виникає це із-за того, що на проводах мережі, ну, оцей усей, Виникають, ну, наведені токи, високі потенціали від наведеного електричества. Тобто ж висока електролізація, там атмосфери всього, наводиться електричество на тих проводах наведення і починає іскрити, пробивати між ото мостиками і отою гільзою. Ну і відповідно тока вибухає якийсь детонатор, то далі як повезе. Якщо один якийсь конкретний, може один заряд, якщо не було дублюючий з детонуючого шнура мережі, а при таких об'єктах, як правило, воно буває, то можна, ну, відділатися тим, що один заряд тільки ну, але якщо було ще здубльовано, то вони всі і все.
Вибухне. Вибухне. Вибухне.
Може декілька зарядів, як опять же повезе.
Вибухне.
В общем, оці діла наведення та імпульси виникають у нас, ну і взагалі, якби, як би це пояснити, дія оцього атмосферного явища, ну от, на нашу електровибухову мережу, вона відбувається в трьох, три її основні, ну, фактори, як вона діє. Перший – це якщо у нас блискавка в'є прямо в заряд, ну або прямо в мережу, в провода, то воно, відповідно, ну тут без варіантів сходу все є. Другий варіант – це коли у нас йде наша мережа, от два провода, протягнута магістральна, допустим, і блискавка, блискавка в'їбала поруч з нею, поруч з мережею. І третій варіант, що у нас може бути, це, ну, коли у нас йде ота ж наша мережа, і відбувається от саме наведення, наведення напруги, ну, потенціалу напруги в проводах мережі. Тобто від того, що хуя блискавки там десь якось поруч, провода розмотані, довжина велика, в цих проводах наводяться токи, ну, електромагнітної індукції, і внаслідок появляються в проводах вже якісь струми, які підпалюють детонатор. В общем, як від цього діла захищатись? Від першого пункту прямий удар блискавки, ото в этот самий, мабуть, єдиний захист – це йти до ближайшої церкви і наставити там свічок всім святим, ну, в общем, усьому іконостасу. Більше від цього нічого не допоможе. Від усього першого фактора. Третього фактора, коли наведення, ну, наводиться у нас електричество на мережу. Що робиться? Провода вибухової мережі, ну, коли вони там по землі йдуть, повинні закопуватись. Закопуються вони на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І оця магістраль повинна вся закопуватися. Дуже якби бажано, щоб ця магістраль була з екранованого проводу. Но в житті це досить складно, майже неможливо, тому що хер його видадуть, а шукати, купувати за свої, ну це і важко, це такий спецпровід, його знайдеш, мабуть. Тому робиться що? Ну, закопувати в будь-якому разі, але поруч з ними, ну, от, лежать окремо у нас дві лінії проводників наших, і поруч з ними прокласти ну, голий стальний дріт, на який, в общем-то, ота вся електричество буде наводитись значно більш охотніше, ніж на нашу вибухову мережу. Де взяти оцей же ж голий дріт, блядь, в військах і те саме, його знайти складно, але не складно знайти звичайну колючу проволоку. Тобто, що то розматується колюча проволока і прикопується разом ото з мережею. Получається таке своєобразна ловушка для отого всього діла. Це від наведеного у нас може бути отакий от захист. Далі. І далі остається от другий фактор, який, ну, досить, скажімо, саме із-за нього частіше воно і вибухає ці мости. Це коли блискавка в'їбала десь поруч з мережею або поруч навіть з детонатором недалеко, і появився в проводах імпульс наведений, короткочасний, отут електричний струм, який може бути від п'ятисот до чотирьох тисяч вольт. Для захисту від цього діла існують, ну, давно існують грозозащитні пристрої, грозозахисні пристрої. Скорочено Г З П називається. В общем, вони досить старі, були вони в совку, але я хіро, я знайти не змог, щоб вам показати совковий, але є вони сучасні. Отак він виглядає. Виробляє ці грозозахисні пристрої фірма «Електрогідравлика», та, яка виробляє підривні машинки «Віхрі». Більш про них знають, от чомусь про їхній грозозахист знають не всі. Блядь. В общем, отак він виглядає, маленька така хуйня, з двома парами проводів. Один підписаний детонатор і стрілочка, другий пара мережа со стрілочкою. Ну, в ідеалі б їх було ще й різного кольору зробити, ну то вже таке, принаймні підписані. В общем, що воно з собою являє? Це приспособа має отаку схему. Зараз я її намалюю і розповім, що там унутрі. Совковий був, по-моєму, так само, мабуть, як і цей устроєний. Оце у нас мережа електровибухова, тобто підривна машинка, от з цього боку цепляється, даємо от сюди напругу. Отут от детонатор на оцих двох клемах. Получається, що сенсу цього всього прибору? Він, ну, тут два фактори, як він працює. Якщо в мережі, ну, то вибуховий ставиться він, ото важливо, сходу, блядь, ото у детонатора, не десь там, а от конкретно до нього, тобто приходить мережа до нього вибухова, і прямо до нього підключається детонатор до цієї штуки. Тобто ж вона поруч з детонатором знаходиться. Якщо в мережі з'явився отой короткочасний імпульс п'ятсот чотири тисячі, І прийшов сюди, пиздує до детонатора і хоче нам детонатор той підірвати. Що відбувається? От вона заходить в цей пристрій. І, по-перше, от ця штука там внутрі, ну, в совку там був, це був неоновий розрядник. Така неонова лампа на шістдесят вольт була розрахована. Як тільки більше шістдесяти вольт приходило от сюди, то вона там починала світитись. Тобто йшов розряд от в цій лампі. Тут, мабуть, щось на ту же тему, але він зроблений вже під сучасні підривні машинки, поэтому тут менше равно чотирьохсот вольт для того, щоб запалився оцей розрядник. Тобто розрядник гасить нам розряд, і далі там ще йде катушка індуктивності з великою кількістю витків. І ця катушка нам оцей пришедший імпульс, блядь, вона його, ну, він у нас розрядився на розряднику, і плюс його додаткова катушка розтягує в часі, тобто ж він ото поки її пройде, ту всю катушку, розтягується в часі і плюс зменшується його амплітуда. В результаті на виході він все одно дійде до детонатора, але він вже буде мати, скажімо так, там ніякі показники, і запалити детонатора він вже не зможе, бо той імпульс від молнії, що прийшов. Ото за допомогою отакої ото штукенції. Ще важливий нюанс при роботі з при використанні ГЗП. Особливо, якщо десь знайшовся совковий цей ГЗП. До речі, забув сказати, він виглядає практично, ну, схож на цей, тільки більший в розмірах. Теж такий з чорної пластмаси совковий циліндр. Навіть оцей сучасний, ну і той, треба перевіряти на можливість використання з конденсаторними підривними машинками. Тому що, ну, опять же ж, конденсаторні підривні дають значно більший імпульс, ніж у ті старі. І отой імпульс може бути більший, ніж може пропустити, ну, погасити оцей розрядник. На совковому, ще раз напам'ятовую, цей розрядник шістдесят вольт, на сучасному гідравліки це чотириста вольт. Но машинка видає тисячу шістсот вольт. Тому перевіряти треба. Як це перевіряється? Формули з наказу або з ер пе ер беруться і рахуються. Тобто рахуємо напругу. Якесь число заздалегідь вам пораховано. Його треба поділити на суму спротивів. Тобто спротив магістральної мережі, спротив усіх ділянок, які від магістралі відходять. І плюс дванадцять з половиною, ну, малось на увазі спротив, оце дванадцять з половиною, це спротив совкового оцього пристрою плюс електродетонатора, тобто от вузла. Відповідно, під сучасний це буде трохи більше. Я б брав, так як він отут тринадцять ом показав, то я брав би тринадцять з половиною сюди.
І на М це кількість от цих узлів, детонатор плюс пристрій грозозахисту. Ділимо і отримуємо напругу, яку порівнюємо з напругою запалювання отого розрядника в пристрої. Якщо вона буде більше або равна шістдесяти вольтам для совкового або чотириста вольт для оцього сучасного, то в мережу треба додавати додатковий резистор. Ставити, тобі ж, от у вас пішла мережа, ставити резистор і далі ото все пішло. Розвітлення мережі, детонатори, пристрої і все остальне. Тобто додавати додатковий резистор. Якої величини? Він рахується от за допомогою такої формули. Спротив максимальної мережі, який допускається до той машинки, що у вас є. Ну от конкретно беремо цю машину, для неї шістсот Ом було. І от від оцих шістсот Ом ми віднімаємо от, ото, що ми считали для напруги, тобто сумарний спротив всій мережі. Магістраль плюс ділянки і плюс, ну, тринадцять з половиною Ом на кількість точок детонатор плюс Г З П. Віднімаємо і отримуємо, допустим, там, не знаю, сто Ом. От такий, саме от такий резистор треба додати в мережу. Інакше, ну, можливо, відказ. Можливо, що ви оце і а воно у вас усе потухне і все.
Вибухне.
Не зможе вона у вас вибухнути. Треба перевіряти. Оце діло, от іменно на можливість використання той машинки, що у вас є, до мережі, в якій стоять Г З П, щоб вони вам не погасили ото імпульс вашої оцієї машини. Ну і відповідно резистори це теж треба мати. Там старі були проволочні мостики перевірочні до машинок. Можна було б їх використовувати, але їх, мабуть, хер знайдеш. Ну оце треба мати на увазі. Скажімо так, з оцим сучасним, КРАТОС він, до речі, називається, електрогідравлики пристроєм. Це вже, ну, більш-менш не так критично, тому що чотириста вольт. А от з совковим це було, ну, всього-навсього шістдесят вольт, там треба було це прораховувати. Ну, ну, прораховувати треба і з цими теж. Ну, скоріш, якщо мережа нормально велика, то все вийде, що, що все нормально, не треба нічого додавати. В совковому, як правило, завжди треба було додавати ще додатковий резистор. Так що такий ще нюанс по ним є. Якщо вам, опять же ж, ну, я не кажу, що їх набрати, щоб лежали б, якби, ну, хоч, скажімо так, я б рекомендував. Вони, якби, грошей стоять, хоч мені безкоштовно дали пару штук, типа того. Но, скажімо так, ліпше всього у себе в барахлі хоча б пару штук таких мати, блядь. На всякий випадок, якщо щось таке от буде, вам якийсь об'єкт дадуть, там от такий замінувати, стрьомний, що його якби на всякий випадок, но якщо він раніше часу, то від цього можуть бути якісь наслідки.
Вибухне.
Очікувати, що вам прямо все видадуть і дадуть оту і грозозахист, ну я б не знаю. Так що ліпше би їх пару штук мати, не так вони дорого і коштують, ці грозозахисти, щоб десь були. Якщо ото щось треба отаке об помінувати, ну невеличкий якийсь мост, то відповідно пару штук, два детонатора туди поставити, остальне там мінуючим шнуром пров'язати і спати собі спокійно, що пойде гроза, і він у вас в'їде, і там хтось останеться, не зможе вийти із-за цього.
Вибухне.
В общем, рекомендую пару штук купити, і щоб вони у нас були в спорядженні. Ну, або якщо, ну, допустим, там будуть ставити задачу, ну, це вже більше головна боль командира, мабуть, саперної роти, яку відправлять от, от такий мост мінувати, підняти питання, що або ви мені наруєте і дасте грозозахист, або, відповідно, я цю задачу виконати не можу. Тому що, опять же, зробите ви все оце, воно під час грози, далі прокуратура там буде розбиратись, блядь, що воно в'їб.
Вибухне. Зірвалась.
Розбиратись воно буде по керівним документам, це приказ номер раз, а в приказі номер раз там усе прописано, що треба, щоб, ну, використання цього грозозахисту. Буде питання, а чого ви це не використали, а мені це не дали, а чого ви, собственно, кому ви про це казали, де ви це написали, чому ви не відмовились виконувати. Ну, в общем, крайній, крайній, розумієте, хто буде. Буде той, хто виконував ті роботи. То, що його не забезпечили, то вже мало кого будете їбати. Тому майте на увазі, без грозозахисту я не раджу робити мінування от великих якихось об'єктів, ну, от в подобних ситуаціях. Коли його однозначно треба підірвати, тобі ж замінував і сходу і підірвав. Тоді, да, він нахер не потрібен, той грозозахист. Але якщо це мінується на випадок там прориву противника і тому подобне, то його ставити треба і без нього. Ну, в общем, сподіваюсь, зрозуміли. Шліть всі нахуй, пишіть не ті самі. Коротше, вимагайте забезпечення цими ділами. Навіть, ну, в рамках вартісті моста, ці грозозахисти там в кількості там, ну скільки, ну п'ятдесят штук нехай, воно просто ніхуя не вартує. Далі, в общем, отримали ви оцей грозозахист або купили. Що вам треба зробити? В общем, вам треба його перевірити. Ну, взагалі він та працює або він не працює. Перевіряються обі, ну, оба оцих от, ну, контура, скажімо так. Як оце перевіряється? Отім метром, ну, який просто метр, його перевіряти, ну, і в приказі так написано, і в ер пе ері так написано, воно більш понятно, але у мене того метра, ну, десь є, ну, шукати, шукати не дуже того. Короче, впадло. Його можна, ну і опять же, у кого-то є метр, я не знаю. Ці є у, от просто у, у, у всіх, я так розумію. Перевіряється він яким макаром. Під'єднуються, ну, дві перевірки. Перша, перевіряємо його катушку. Під'єднуємо метр до детонатора, ну, до проводів детонатора, і далі замикаємо, розмикаємо провода, які у нас живлення, мережі. Що у нас повинно відбуватись? Коли розомкнуто, він показує нуль або може показувати дуже маленьке якесь значення спротиву. Коли ми замикаємо, Він повинен показувати, ну, робочу його, ну, спротив катушки. Тобі ж електрогідравлікою заявлений спротив цього грозозахисту, це, до речі, важливо, дванадцять Ом. Ну, більш-менш. Ну, тут он у мене, бачите, получається тринадцять Ом. Відповідно, якщо б я щось буду мінувати, я їх ото всі перевірю, на ньому можна або написати, або собі десь, що я буду приймати тринадцять Ом. Тому що будете розраховувати ту електромережу свою, ну, на який вистачить вам, який потрібна, яка машинка, щоб її підірвати, то відповідно до спротиву детонатора вам треба додавати і спротив грозозахисту пристрою. Тобто ж спротив мережі магістральної, спротив участкової мережі, спротив детонаторів і спротив Г З П. Оце все вкупу отримуєте общий спротив того, що ви там натворили. Оце перша перевірка. Ви перевірили, як працює у вас, ну чи взагалі воно працює катушка. Працює. Друга перевірка. Друга перевірка, вона більш складна, як її зробити за допомогою омметра, я не знаю. Мабуть, ніяк. Вона робиться, вам треба ждати імпульс на розрядник і подивитись, чи він працює, чи ні. Що для цього робиться? Це от прям по ер пе еру. Там, правда, використовувалась, була прописана оця перевірка не для конденсаторної машинки, але, в принципі, працює на ній. Для цього вам що треба? Вам треба послідовно підключити Г З П ваш, якби замісто детонатора всунути лампочку на двісті двадцять вольт. Тобто ж отримати отаку мережу. Оце у вас Г З П, оце у вас пішли провода на детонатор. На детонатор. І ви підключаєте от в цю саме лінію, підключаєте К П М, конденсаторну підривну машинку. Далі послідовно підключаєте лампочку на двісті двадцять вольт. Ну і все. І от воно прийшло. Тобто ж замість детонатора у вас якби стоїть отут, блядь, лампочка. Оці провода, які у нас до мережі живлення, вони повинні бути розомкнуті. Тобто ж не з'єднують. Далі що ви робите? Далі ви запускаєте машинку і проводите підрив. Ну і машинка дає туди імпульс. Якщо розрядник ісправний, то у вас повинна блимнути лампочка. На більш чахлих машинках вона повинна була світитись. Ну, трохи світитись. На імпульсній буде, ну, такий час зараз побачите. Так, розряд є. Дивимось. О, побачили? В общем, повинна блимнути Зрозуміло, лампа. Но при конденсаторній машинці, мабуть, це буде один раз, бо, блядь, струми здоровенні, воно на неї проскакує і прошиває. В общем, перевірили ви цей грозозахист, все гарно, він працює. Склали в торбу і при нагоді використовуєтесь. Ну, в принципі, я б рекомендував ці перевірки обов'язково виконувати, якщо вам вдруг дадуть совкові. Якимсь хером, не знаю, де знайдуть і дадуть совкові. Він вже по п'ятдесят років буде, і там от особливо оцей розрядник неоновий, ну, неонова та лампочка, вона вже може бути дохла повністю. Тому для совкової їх перевіряти треба, от категорично треба перевіряти. Оці електрогідравлики, вони, в принципі, всі, он, бачите, номерні, ну, вони їх перевіряють у себе, коли зробили. Тому не так, скажімо так, актуально, як ото для тих самих, як для совкових старих. Далі. Інколи буває, коли отож, ну, катушка саперна, блядь, здоровенна, приволокли до підривної станції, отож ту мережу притягнули. І так ото катушку і поставили, і на ній ще намотаний там п'ятдесят метрів того провода, і потім ото конці підключати до машинки. Так от цього робити категорично, ну, нельзя. Чому? Тому що катушка проводів, ну, коли вони ото смотані на той катушці, це повітряний трансформатор сам по собі. І відповідно, якщо йде гроза, електролізація атмосфери, йдуть наведення на оце, і з кожним вітком провода на цій катушці, ну, буде збільшуватися наведене оце електричество пропорційно кількості вітків. Оце от фактор, що у вас намотана катушка може спрацювати як істочник живлення для отої всієї мережі. І вона у вас вибухне, ви не планували цього робити. Ну і до того ж, коли воно досить протяжено, ну от складна мережа, великої довжини, велика кількість детонаторів, там всього того. І плюс у вас ще й на катушці отут намотано там кілька сот метрів того провода осталось. Е, машинки підривні, що оці старі ка пе ем, що сучасні оті, на акумуляторах, на акумуляторах вони працюють в імпульсному режимі всі. Тобто видають імпульс, ну, розряд конденсатора. Оця катушка провода, що у вас осталась намотана, це катушка індуктивності. І катушка індуктивності буде оця працювати так само, як катушка в этом ге зе пе. Вона буде гасити, ну, розтягувати в часі отой ваш імпульс з підривної машинки. І відповідно машинки може і не вистачити. Наче ви все порахували, навіть порахували, яка довжина проводів у вас отут ще намотана. Но ви ніяк не, воно не прораховується, що це катушка індуктивності у вас вийшла. Ви під'єднали підривну машинку, питаєтесь бахати, а воно ніхера не, не вибухає. Робите вивод, що там, мабуть, перебита мережу, паніка, в общем, ТС, а воно все одно не вибухає. В общем, при отаких от складних об'єктах нехер тут провод економить, розмотали його, дійшли до вибухової станції, там, де, откуда ви будете проводити підрив, і відкусили його нахер від той катушки, блядь.
Катушку прибрали, два кінця заізолювали, в сторони розвели. Не оставляйте його змотаним в катушках, тому що, ну, зрозуміло, це вже майже готовий істочник живлення, коли гроза, і плюс воно заважає підривати. В принципі, от, ото і все. Що стосується, як захиститись від грози і не запустити в космос свою ту, ту саму підривну мережу раніше часу. Так що користуйтесь, все буде Україна.